Друзі, всім привіт! Сьогодні ми робимо такий от заборчик з профільного штафетника. Ми довго думали, довго розраховували, дивилися в інтернеті, як роблять ці штафети, але насправді якогось такого відосика не знайшли, який класно це пояснює. Я так, в принципі, всі знають, да, там шаг, там то. А от, наприклад, з радіусом зверху, як ви бачите тут, трошки прийшлося погратися, бо насправді спочатку ми думали, що, наприклад, я навіть штучний інтелект запитував, казали, що штучний інтелект каже: Кирило, роби, коротше, 1,5 сантиметри крок і буде все окей. Але професор, вон він йде, професор каже, якщо ми будемо робити рівний крок, то ми будемо мати просто рівну лінію. Тобто буде не радіусний хід, а прямий. І воно дійсно так і вийшло. Тому ми вирішили зробити радіус. А як зробити радіус? Тобто треба креслити коло. От, наприклад, у нас тут між нашими стовпчиками 3 метри. І от такий от пологий радіус, тобто в нас від стовпчика крайній штафет на 5 сантиметрів вверх виходить, і потім там різний крок, досить різний йде. Тобто не однаковий. Тому, що хочу сказати, радіус, да? От, наприклад, отакий от радіус, получається, ми... <laughs> Як професор вирахував, я не знаю. А, він це робив на цьому, на зошит в клітинку, коротше, розмальовував і потім вираховував. І вийшло, що такий радіус – це 7-метрове коло. Коло з радіусом 7 метрів. Значить, для того, щоб зробити такий радіус, я вже довго розказую, я вам покажу, який придуманий був шаблон. Ми взяли отаку доску і накреслили на ній оцей радіус. От ви бачите тут розмір доски і йде радіус. Радіус, <laughs> ми тут кріпився цвяшок, сюди наматувалась на цвяшок 7-метрова. А, брешу, не сюди цвяшок. Коротше, на цвяшок витягувалась 7-метрова проволока. Я відходив на 7 метрів. Ми ставили. Ну, в принципі, знаєте, це можна дослідним шляхом вирахувати, скільки у вас там свій варіант. Ви просто будете відійшов і починаєш креслити. Ми там раз, в нас креслить не дійшло. Коротше, як циркуль такий, але він, виходить, на проволоці. І от ми зробили таку штуку, і тепер от ідемо і кожну штафетинку ставимо по такому шаблону. Ми кріпимо наші штафети на закльопки на пістолет. Чому? Ми замовили їх алюмінієві, вони не ржавіють і вони дуже класно виглядають. От дивіться. Я от, наприклад, там, де купляв, там теж був зроблений такий заборчик, я підійшов, подивився, воно було на шурупах саморезах, ну, не то пальто. Потім у сусіда є, я знаю, він на кровельні саморези накрутив. Ну, теж воно дуже грубо виглядає і на себе тягне увагу. От. Тому вирішили на закльопках. У нас один іде з шуруповертом, крутить, другий заставляє кльопку. Використовуємо уровень, щоб було рівно. Ну і, звісно, шаблон. От. Може, комусь це буде корисно, хтось може шукає, думає, як це зробити. Тому от вам така проста порада. Ну, як ми забивали, розварили стовпчики, це, мабуть, всі знають, лати, стовпчики, все дуже, дуже, дуже просто. Ну, не дуже-дуже. <laughs> Ну, в плані таких мається на увазі просто в розрахунках. А от з цим прийшлося трошки, трошки погратися. Значить, що в нас? Вам треба буде шуруповерт. У нас мережевий є, є акумуляторний. Строго беріть зразу кілька сверл строго під ваші закльопки. Тобто в мене сверло 3,2 і 3,2 йде діаметр самої кльопочки. Вони чудово заходять і кріпляться. Тут зараз поки що одна навхрест, отак. Взагалі-то ми на дві, це просто такий монтаж, а потім вже будемо йти і зашуровувати повністю.
Тобто заборчик дуже прикольний виходить. От, на два. Дуже класно тримається, дуже гарно виглядає. Його не треба буде фарбувати. Я думаю, що він точно простоїть більше, ніж забор чи паркан з дерева. От, сюди ми ще заглушечки такі придумали. У нас в Леруа продаються така штука 35 гривень коштує. От вона наверх. Я їх пофарбую і буде чудово виглядати. От, ну а якщо є якісь питання, я, звісно, так багато не розповів, прям дуже детально. Але якщо будуть питання, можете питати в коментах, підкажу, розкажу, якщо буде час. От, там у нас ще каліточка зроблена. Ну, такі забори. Інструменти: закльопочник, рулетка, уровень акумуляторний і мережевий в нас шуруповерти. Ну, в принципі, все. От така робота в нас. Так що всім гарних і легких робіт. Хай у вас все виходить. От, поділився своїм досвідом, може, комусь буде корисно. Тому всім гарного дня. Слава Україні!